двадцять п'ятого травня новим президентом України обрано мільярдера Петра Порошенка, який обіцяв жити по-новому, закінчити ато за години, а ще провести масштабні реформи в усіх сферах і зробити Україну членом Є С за свою каденцію. А двадцять шостого жовтня українці обрали новий парламент, більшість місць якому отримали п'ять партій, що підтримували європейську інтеграцію України: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина та Радикальна партія.
Радикальна партія в новому парламенті – це голос українців, це голос справедливості.
Вперше в історії незалежної України до парламенту не потрапила комуністична партія. Деморалізована партія регіонів участі в виборах не брала, але сорок колишніх партійців Януковича все ж пройшли до парламенту як члени партії «Опозиційний блок». Мізерна кількість порівняно з двохстами десятьма депутатами у попередньому скликанні. До Ради восьмого скликання увійшло чимало громадських активістів та журналістів, а також воїнів ато. Втім, суттєве оновлення кадрового складу парламенту майже на п'ятдесят відсотків кардинальних змін не принесло.